Всім привіт! Сьогодні нове відео буде, і ви ніколи не догадаєтеся, про що. От у нас така машина сьогодні з такими номерами крутими. Так, вам віддзеркалює, напевно. Я переключу на... Отак, це наша машина. Він дав нам поїхати. Мали їхати прицепом, але поїхали машиною. Цим кенгурушником. От що ми привезли. Зараз покажу вам. От такого мотоцикла. Це є у нас К750 <clears throat> 61-го року. Ми його привезли в сервісний центр на перереєстрацію. Ось такий у нас агрегат. Все у нас більш-менш комплектне. Він собирався для того, щоб перереєструвати і для подальшої реставрації. Це крило я взяв з іншого касіка, ви вже його бачили в мене на каналі. І переднє крило, все інше вже моє. Які тут були проблеми? Коротше, якби їхати прицепом, то мотоцикл збоку, коляска збоку, і, можна сказати, я і сам міг би загрузити. Головне просто правильно все зробити. Але вчора ми перед тим, як вести, чоловік випадково забрав документи від прицепа з собою, який мені давав в оренду, можна так сказати, знайомий. І прийшлося просити в товариша Віті от цього апарата. Ну і що, виходить, до сідушки задньої водійської 1,60 м. Мотоцикл у нас 2,40, коляска у нас 2 метри. Зрозуміло, що її всунути сюди це на грані фантастики. Але, як бачите, все помістилося. Чому? Тому що передню сідушку я <clears throat> зняв повністю. Ми зразу бачили, що воно не поміститься, то переднє колесо заїхало ось сюди, а коляска морда от трошечки, якщо бачите, отак випирає сюди. От. І все помістилося. Все помістилося, но не без мучення. Щоб ви розуміли, якщо отакий, от дивіться, настільки я мокрий. Це ми вигружали його і показували експерту на експертизу. Ну, кубатура, номер рами, там, номер мотора, все провіряли. Вже чекаю експертного висновку. Далі у нас буде реєстрація. Перереєстрація на мене.
От такий буде агрегат у мене, ще один в копілочку. Ви бачили, у мене вже М72 є 55-го року, на мені так само є тепер цей касік 61-го року. Це, можна так сказати, ранні моделі, вони такі більш раритетні, більш такі рідкісні. Потім його будемо комплектувати, реставрувати. Ну, це все в процесі. Багато планів, багато мотоциклів. Ось така інформація. Ну і вчора квести треба було загрузити. Лена, звичайно, мені допомогти мало може, бо тому що вона дівчинка. А я сам не Геракл. <laughs> Ну, я його з розбіжки засунув практично повністю сам. Коляскою прийшлось помучитися, бо тому що я думав, що заїду на колесі боком. Ну, але боком це ви представте, як її боком затягнути. Потім колесо не пролазило, бо колесо тут впирається, а вже крило там впирається. Прийшлося колесо відкрутити, бачите, от запчастини від колеса. Потім я її затягнув максимально туди. Там не піднімеш, тут не опустиш. Там не затягнеш, тут не підпихнеш. І от тако ми намучилися до першої ночі вчора. До першої ночі, щоб засунути. Ще почав пхати мотоцикла, толкати, а він не їде. Міст заклинив. Це старий міст, один, ну, коротше, оцей один такий, звичайний від МТ. І був перед цим такий самий, ну кращий. Я думав, все там нормально. Коли поставив колесо, клинить на мосту. Тобто воно десь, видно, з'їдене хрестовина, або, верніше, не хрестовина, а планетарка. Може, хвостовик або шестерня сама. І воно клинить якийсь момент. Крутиться, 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 1,5 метра проїхав і заклинює. І я думаю, ні, це ми так не будемо, ми не закотимо його нікуди. А піднімати його немає сили ні в кого. 200 кілограм. Ну і що? Прийшлося поміняти ще моста. Лена придержала, я швидко замінив його, поставив <laughs> колесо, крутиться, крутиться, все. І що? І ми отак загрузили вчора. А потім сюди привезли. Товариш мені інший приїхав, поміг вигрузити його. Показали експерту і назад закинули. І за 5 хвилин роботи, щоб ви розуміли, у мене футболка повністю мокра, плечі мокрі, і лоб не встигаю витирати. І в нас жара десь 30 градусів вже, 10 година ранку. От така поїздочка. Перереєструю, покажу, які номера отримав. Покажу потім сам мотоцикл вже разом з коляскою. Я думаю, я її зразу прикріплю, якщо вийде там на місці вже в себе в Ємільчино. І ось так будемо далі працювати, крутити, реставрувати, ремонтувати. Така у нас історія. І ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Далі буде.